Так, всім привіт, друзі. Слава Україні. Так, значить, это, не крути телефон. Ну ладно, не кручу, бо ви там втрачаєте свідомість, мабуть. <laughs> Значить, що в нас? Давайте пробіжимося по цінам. Буде дві ціни. Будемо рахувати з вами, значить, ціну в Україні, за якою можна купити на сьогоднішній день. І будемо рахувати ціну в Китаї. Ну, тобто будемо брати і ту ціну, і ту ціну. А ви там беріть калькулятор і поїхали. Так, друзі, значить, дивіться, інвертор на 10 кВт, ну 10,2 кВт, він має 2 МППТ. Тобто сюди можна ставити два поля, причому різнонаправлених поля сонячних панелей. Я не став ставити одне поле там на схід, інше на захід. Я два поля встановив, скажімо так, у мене на південь. Так, трошки одійду, бо буде занадто гучно. От. Для чого? Тому що мені в обід якраз і потрібно, щоб максимально було видобуток електроенергії був максимальний для того, щоб можна було зварювати. Тобто з 9 ранку пішло-поїхало і до 6. Мені достатньо. От. Чим воно буде, як в сусіда, сопливити зранку, коли мені воно не потрібно, там я ще сплю, а потім аж вечором, коли теж мені не потрібно, коли я вже відпочиваю. Так, їдемо далі. Значить, інвертор. Коштує він в Україні приблизно 1100 доларів. Тобто це орієнтовно там 45 тисяч, плюс-мінус, ну от то так. Отака ціна його в Україні. Це ще якщо вам, ну, скажімо так, повезло. Якщо повезло, вам прислали, ви його купили, все супер. От, тому що не все так просто ще й знайти їх. От, дуже рідко. Тобто беремо в гривнях це 45. Якщо ми беремо його в Китаї, ми візьмемо його за 26 або 29 тисяч. Але не забувайте за розмитнення. Розмитнення вам може повезти і буде без розмитнення, а може і не проканати, тому що бувають, розпаковують посилки, і наші хлопчики там на митниці, вони знають, що воно скільки коштує. Навіть якщо китаєць вам напише там менше 150 доларів, вам просто може попастися одна зміна, а може не попастися та зміна, і хтось там щось там та й розпакує, і подивиться, і напишеть вам Типа повідомлення вам прийде. От, в мене вже таке було. І там, а ну-ка, пришліть повністю скріншоти там про оплату цієї. <laughs> І там все супер. От. Якщо у вас є оплата на якийсь менший інвертор, ну то ще може проканати. А якщо у вас тільки один і 10 кіловатний, якось так. <laughs> Далі, значить, по інвертору оприділились. Якщо в нас в Україні це 1100, якщо в Китаї це близько 700. Якщо розмитнення додадуть вам до 700, то це може бути від 5 до 10 тисяч гривень на секундочку. Поїхали далі. Акумулятор. Оце одна штучка з отакими характеристиками. 131 ампер. От, він буде коштувати 1600 доларів. Одна штучка, в якій буде 7,7 кВт електроенергії. Ось іще 1700 доларів. І тут іще ось доскладаю, та буде іще 1600 доларів. Тобто 1600, 1600, 1600. Якщо ви думаєте, там ви поставите собі один, от, ну, я вам скажу, на літній період часу вам вистачатиме без проблем, от, в режимі економ. Тобто холодильник, навіть кондиціонер там з перебоями, але не в осінній період і весняний. Так, ну то таке, то вже залежить від нашої мережі, коли ж вона буде з'являтися і чи буде вона взагалі. Ну, кажу вам, як є. 1600, 1600, 1600, 1100. Все це куплено тут. Тут. Далі, поїхали по панелькам. Отак от світла немає, а воно все ось поливає собі цілий день тихенько, та й нормально. Так, значить, що в нас по панелькам? Показую ще раз. Значить, тут, дивіться, 5 штук лежить. Тут, там еле видно, 6-7. І звідси йде іще дві штучки. Отак я їх покажу, щоб мені ноги не намочило. От, он одна, і отак зверху отам іще одна. Оце буде 8-9. Це одне поле. Потім тут раз, два, і тут 5. 7 і ось ці дві. Оце буде друге поле, їх теж 9.
А то в мене ще дві штучки стоять, то окремо гріють бойлери. От. Це буде окрема тема. Вони гріють вже чуток менше року. От. Ті бойлери, і запитань немає. У мене в бойлерах стоїть два тена на 36 вольт і на 220. Тобто хочу так, хочу так. Панелі по 550 Вт. Кожна. Значить, саме найбільше, що вони видали, це я вам зроблю пізніше вставочку. От, 430 вольт. Це коли йшов дощ і на них світило прям суперово сонце. Більше 424 вольта. На секундочку, вийшло сонечко і дощ. Пройшов те, що я вам показував. Дивіться, майже 430 вольт. Ну просто. Ну, розхід у мене зараз малий. От. До речі, 0,7 кВт показує, це лише з одного поля. Я зрозумів, що тут за нахер. У мене ж тут два поля, а показує завжди лише тільки з одного. А вони одинакові. Так що ото так. Більше вони видати не можуть. Не можуть. Вони були холодні, бо йшов якраз дощ. І видавало. От. Тобто я б ще додав би одну, щоб було 10 штук. От. Всі кажуть, що МППТшки витримують без проблем, якщо навіть там зашкалює за 500 вольт. Значить, що в нас по панелям? Ціна. Так, щоб я не провтикав. 18 штук. Помножаємо на 5500 гривень. Це якщо вам повезе, ви знайдете от, за таку ціну. То буде 99 тисяч плюс 6 тисяч мені обійшлась доставка. Це власний бусик поїхав і привіз. Все. Новою поштою їх ніхто не відправляє. От. І документи вам на них ніхто не дасть. Ні на них, на інвертор вам ніхто не дасть документи офіційно, от, щоб з гарантією, і на акумулятори. Тобто, якщо ви там плануєте який-то кредит під це все діло, вам там потрібні будуть документи, і вам їх ніхто не дасть. Так, одну секунду. От. Значить, дивіться, що в нас виходить. Сюди іще по матеріалу 10 тисяч додаємо на значить, Оці всі профтруби. Я брав звичайні профтруби отам, от, фарбував їх повністю, там заглушечки ставив, от, засверлював отвори під металочерепицю, от, щоб було багато кріплень. Ну, коротше, можна купити отой профільок, от, для сонячних панелей, то ще буде дорожче. Оце на оці профтруби і на проводку я залишив 10 тисяч гривень. А тепер рахуємо. Так, друзі, ще сюди оця блискавка, захист на 2 МППТ контролера. От, то ще 3 тисячі гривень мінімум. В Україні ще дорожче, ну, блін. От, можна, ну, поки що обійтися і без нього. От, і замовити його, скажімо так, в Китаї, воно прийде швидко. От, дрібниці з Китаю приходять. А такі речі, як інвертора і акумулятори, от, всі от пишуть, що теж замовив і чекаю. Я теж замовив і чекаю. <laughs> До сих пір. То я не дочекався вже. Та купив його тут. Просто я шукав, шукав, в кого ж воно є, в кого ж є, в кого ж є. І так, щоб ціна ж не була за 50. Ну, в общем. Потому ото так. Значить, рахуємо все. І того, друзі, значить, от кажу вам чисто по моїй системі з трьома акумуляторами, один іще ви бачили на підході. От, така система повністю, якщо купляти в Україні, нічого не чекати, а просто взяти і купити, вона буде коштувати 366 тисяч гривень. 360 тисяч гривень на 10 кВт. Тобто сонячних панелей на 10 кВт, а акумуляторів на 23 кВт, навіть більше. От. Плюс захист, плюс всі діла. У мене тут ще трошки воно доопрацьовується. Ну, я вам кажу, як є. Якщо це все діло купляти у Китаї і з трьома так само акумуляторами, але китайськими, там літій-ферум чи які вони там, ну, які вже знайдете. Я взяв середню ціну там 1000 доларів. Орієнтовно 40 тисяч. Тому що там, де 29 щось пишуть, їх немає в наявності, і там уже ви подивіться уважно, що там вам пропонують. Це може бути і бушняк, і все що завгодно. Значить, якщо брати в Китаї, ця вся музика буде коштувати 267 тисяч гривень. Якщо з одним акумулятором, з одним із Китая, то 187 тисяч гривень.
І так, з Китая з одним акумулятором. Вся така сама система. Ну, панелі ясно, що тут, а з Китая все інше. 187 тисяч. Якщо все купляти в Україні і так само з одним акумулятором, це 234 тисячі гривень. Але один акумулятор — це просто ні про що. Кажу вам так, хто от почав з акумуляторів, о, той молодець. Тому що інвертор все-таки простіше купити. Панелі теж простіше. Там замовляєш, їх як привозять, потім вони дзвонять, що от привезли, і є там скільки-то штук. О, ти там уже рвеш і мечеш, щоб їх поїхати забрати. О, то тоді без питань. О. <clears throat> Нова пошта їх, ну, взагалі не хочу возити. А якщо везе, то слухайте, мені там перший раз, як порахували, там нещасних 6 панелей, 6, от, виходило 11 тисяч доставка. Тобто, розумієте, яка ціна. Ну, от отак. І оце вся музика, вона неофіційна. Ніхто вам не дасть жодних документів. Це на свій страх і ризик. Якщо люди, ФОПи, дають вам які-то бумажки, то максимум 14 днів, і вони там моляться, щоб ви його не вбили, не спалили за 14 днів. От. Якщо вам потрібно, наприклад, там щось більш серйозне і потужніше, із бумажками, то, ну, самі розумієте, що ця музика коштує іще дорожче. І чисто із-за бумажок. От, потому як ви, наприклад, оформляєте кредит, і там не все так просто його оформити. А наша держава ще й там казочки розповідає про ті нульові кредити. От. <clears throat> Так само, як і про нульове розмитнення. От, ці ротовідкривачі там тявкають. От. Зроблять вони, звісно, коли воно вже не буде потрібно нікому. А так, слухайте, кормушка, нічого собі. <laughs> Угу. Зроблять. Ото, друзі, якось так. От. Пишіть коменти, що ви думаєте по цій всій музиці. От. По цих всіх ділах. До речі, друзі, робота, оця вся по встановленню панелей, вся ця трібуха коштує. <laughs> Це я дзвонив, питав на 5,5 кВт, щоб мені там все. Все. Ну, тобто, от. Я не знаю, скільки вони там рахували тих панелей, мабуть, тільки 9 штук. Ну, коротше, за роботу вони попросили 160 тисяч гривень.
Як вам? Нормально? Так що думайте. Це було на 10 кВт, можна це все прорахувати на 6 кВт, але там буде трошечки дешевший інвертор. По панелям на 6 кВт. Ну, я б все одно б ставив би 18, якби в мене був 6 кВт, от, я б ставив би 18 панелей все одно. Тільки паралелив би ці 9S. Тобто 9 послідовних, 9 послідовних, і потім це робив би дві паралелі. Тобто 9S, 2P. Це для того, щоб в хмарну погоду в тебе не було так падіння на нуль. От. В кого є класні акумулятори, от, блін, ну, то супер. То реально супер. Тому що от поляки навіть кажуть, що вони теж там раніше ще понаставляли цих систем, а тепер женуться за акумуляторами. Тобто якісні накопичувачі. І там вже є в людей по 100 кВт, не 23 кВт, як у мене там 23, от, а 100 кВт, уявіть собі. От. Тобто це для чого? Для того, щоб якщо сонце раз на тиждень, от вийшло воно і зарядило тобі за 2 години всі там ті 100 кВт. І все. І в тебе там, якщо режим економ, то цілий тиждень ти тупо на акумуляторах. Все. Тобто ти їх зарядив, взагалі не можеш розрядити. Якщо навіть і там буде різко це потрібно, ну тобто, блін, от потрібно зараз і все. От. Ото супер. Ми до цього дойдемо. Я думаю, що скоро і акумулятори в нас, і інвертори будуть на 220 вольт. Тобто інвертор, це вже буде, мабуть, друге покоління от, інверторів на 220, і акумулятори теж будуть на 220, тільки постійного струму. От така музика. Завтра буде відео по збірці акумуляторів, от, а я пішов працювати. Хто не знає, ми тут займаємося виготовленням станків для блоків. І ця вся музика в нас під нашу роботу. Якось так. Всім пока-пока.